Це будинок чотири-п'ять кілометрів від міста Ужгород, двоповерховий. Перший поверх з ремонтом, другий поверх треба доробляти ремонт. Є гараж під будинком і повністю під будинком великий цоколь з, примі... з, госприпі... з приміщеннями і так далі. Ну, ми йдемо зразу в будинок. На першому поверсі ми маємо три кімнати. Хороша дерев'яна столярка. Такий зал з каміном. Підлога ламінат, камін. Тут санвузол, душова кабіна. Ось такий от зал. Ще одна кімната. Підлога дошки і ковролін. Тут ламінат, тут плитка, тут так само ковролін і кухня. Кухня. Здесь тут третя кімната, бо там з каміном був зал. Кухня, комора. У будинку спокійно можуть проживати дві сім'ї, бо є окремий вихід на другий поверх. Там просто на даний момент дошки, підлога і виводи всі на сантехніку. Покажу пізніше на фотографіях. І тут ми маємо двір, тераса. І тут така зона відпочинку. І от такий двір, сім сотин землі. Подивіться, який інжир. Це, дивіться, як багато. І це перший урожай в цьому році. І йдемо. І далі є дуже велика майстерня.
Може бути як гараж під великі бусики, а може бути як майстерня. Таке от. І ось така майстерня. Дуже велике приміщення. Може бути або мебель, мебельний цех, або щось собі можна придумати, або бусики заганяти великі і так далі. Отак, цей будинок. І дивимося ще трошки двора. В дворі є хурма, які ще дивовижні дерева називали, я трошки забула. Ось так він виглядає з, з цієї сторони. Є груші, яблука, черешня, не дивлячись, що маленька діляночка, сім сотин. Но всього тут є багато. Є ось тут от у нас така тераса. Можна відпочивати з сім'єю. І підвал. Підвал під всім будинком, під всім. Я вже не буду показувати. Тут, тут є котел на опалення.